Він підбирав дівчат на вулиці, а потім позбавляв їх життя. Серійний вбивця, який десятиліттями залишався незнайденим, Гері Ріджвей.
Це наймасштабніший серійний вбивця в Америці, а можливо, й в усьому світі.
Про це було знято як фільми, так і серіали. Тож як вбивці вдавалось так довго уникати покарання, зараз розповім. Сіетл – найбільше місто штату Вашингтон, відоме своїми постійними дощами та густими лісами. Однак на початку 80-х років воно перетворилось на територію серійних вбивств. На околицях міста почали зникати дівчата віком від 15 до 25 років. Всі вони були секс-працівницями або ж наркозалежними. Поліція не приділяла цьому особливої уваги, оскільки більшість зниклих таких дівчат через декілька днів знову знаходились. Однак у липні 1982 року ситуація різко змінилася. Слідчі знайшли перше тіло дівчини, а згодом було виявлено ще два тіла.
Ми запустили цілу оперативну групу, яка постійно проводила розслідування, щоб з'ясувати причину смертей.
Криміналісти одразу зрозуміли, що це справа рук серійного вбивці, адже всі жертви мали схожі ознаки насильницької смерті, і кожне тіло було знайдено поблизу річки Грін.
Його прозвали вбивцею із річки Грін, і ця людина не була жодним чином ідентифікована. Він був безликим монстром.
До кінця 1982 року в Сіетлі було знайдено тіла ще 15 зниклих дівчат. Кожна з них сідала пізно ввечері у невідому машину і безслідно зникала.
Повії – це ідеальна жертва. Їх робота полягає в тому, щоб стояти на вулиці й чекати, поки хтось під'їде, а потім зникнути. Однак в цьому випадку назавжди.
Саме за таким принципом викрадав своїх жертв серійний вбивця. А щоб дівчата точно не могли відмовитись проїхатись із ним в авто, він пропонував їм великі гроші.
Вбивця відвозив дівчат у лісисті віддалені райони, іноді вздовж берегів річок, аби ніхто не міг його побачити чи знайти вночі, і там вбивав.
Слідчі щодня висували нових підозрюваних, але жодних переконливих доказів їхньої причетності не було. Місцеві жителі навіть почали звинувачувати у вбивствах чоловіків з правоохоронних органів, адже всім було відомо, що вони активно боролися проти секс-працівниць, і деякі вважали, що це було пов'язано з їхніми діями. Згодом до поліції надійшла заява від дівчини, якій вдалося втекти від вбивці. Це було ключовою зачіпкою у розслідуванні, адже вона описала чоловіка та авто, в якому її викрали.
Це був старий вантажний фургон без вікон на задній частині. Тож слідчі негайно почали перевіряти власників таких автомобілів по всьому місту. Одним із підозрюваних став чоловік на ім'я Гері Ріджвей, який до того ж відповідав детальному опису жертви.
Ми обшукали його будинок, його місце на роботі, машину, і там нічого не було, що змусило б нас заарештувати Ріджвея.
У місті люди почали панікувати, адже щотижня зникало все більше дівчат, а вбивця й досі залишався на волі.
Ми знаходили жертв вбивці 2-3 рази на тиждень під час періоду розслідування. У нас навіть були знайдені жертви, які зникли безвісти більше 2 років тому і ніколи не були офіційно зниклими.
Аж до 2001 року злочинець так і залишався невідомим, а кількість жертв сягала близько 50. Слідчі почали втрачати надію, що колись зможуть закрити цю справу, аж поки одного дня під час повторних розслідувань криміналісти знайшли нову деталь. На тілі однієї жертви було виявлено ДНК вбивці, і ним виявився 52-річний Гері Ріджвей.
Це найжахливіший серійний вбивця у Сполучених Штатах. Він перевершив навіть Теда Банді чи Джефрі Дамера. Він виглядав безневинним, але насправді він був жахливим.
Ріджвея підозрювали у вбивстві щонайменше 49 жінок, але прямих доказів було лише проти чотирьох вбивств. Однак і цього було достатньо, щоб засудити вбивцю до смертельної кари.
Адвокат Гері Ріджвея зв'язався з прокурором і запропонував скасувати смертну кару в обмін на повне зізнання про вбивство всіх жінок.
Гері Ріджвей зізнався у 49 вбивствах і був засуджений до довічного ув'язнення без можливості дострокового звільнення.
Якщо хтось справді заслуговує на звання найбільшого серійного вбивці, то це безсумнівно Гері Ріджвей.